Знімаю одним кадром Proterm Skat на 18 кВт. Релюшка Sonoff T16. У мене вся хата на таких релюшках, весь smart home. На прошлому котлі моєму електричному стояла. Звідси приходить нуль земля, йде сюди. Звідси виходить нуль земля, йде на реле сухе. З реле сухого дротики заходять сюди, де має бути кімнатна температура регулятор. Все. Ставлю програму. Не потрібно опалення, виключив. Потрібно — включив. У мене ще стоїть додатковий циркуляційний насос, крім того, що в котлі. Він також на такій релюшці. Я створив правило, якщо включаю котел, включається і циркуляційний насос. Можна виставляти графіки і так далі. Тут термодатчик вставляється. Прикручую його до труби. Можна бачити в інтернеті температуру і регулювати.